Христос посеред нас, шановні глядачі телеканалу Тиса 1. Знову і знову ми з вами зустрілися у програмі «Духовні обрії». Ми завжди говоримо про те, що наша програма покликана давати відповіді на ті питання, які турбують людей, що відносяться до позафізичної області нашого буття. Тобто питання, які торкаються, перш за все, духовного життя, церковного простору і того, що є важливим, перш за все, для спасіння душі. Перш за все, познайомимося з нашим гостем. Це відомий вам уже протоієрей Василій Поп, настоятель Свято-Успенського храму в селі Дубриничі, що на Перечинщині. Вітаємо, отець Василій. Дякуємо за те, що погодилися прийти в нашу програму і взяти участь у бесіді з нашими глядачами. Також нагадуємо, шановні глядачі, що наша програма «Духовні обрії» має свою електронну скриньку, де ви маєте змогу в просторі інтернету задавати нам запитання, на які по можливості ми будемо відповідати. Нагадуємо, що ваші питання, чи то в письмовій формі, чи то через електронну скриньку, дуже допомагають нам вести наші майбутні програми і зосереджують нашу увагу на дуже актуальних темах. Сьогоднішня тема нашої програми теж, на наш погляд, досить актуальна тема, яка не є якимось виключенням, тема, яка постійно є на устах наших віруючих людей. Це тема того, в які церковні свята можна працювати. Так стається, що навіть православно віруюча людина, людина, яка вважає себе не теоретиком, а практиком, ходячи в храм напередодні великих свят, питає священнослужителя або дзвонить священнослужителю з єдиним питанням: «Батюшка, чи можна завтра працювати у таке свято чи в таке свято?» Отже, наша програма сьогоднішня буде торкатися того, як віруючій православній людині, яка себе називає православною, зберегти, перш за все, євангельський закон, церковну традицію, церковний обряд, але разом з тим повести себе так, щоб її поведінка відповідала нормам Євангелія. Отже, отець Василій, тема нашої програми «В які церковні свята можна працювати». Ви є священник, який вже має за собою великий церковний досвід, приходську практику, особливо в селах. Я думаю, для людей це життєво важливе питання, і не помилюся, якщо скажу, що для священника, який служить на приходському служінні, це є дуже актуально, і люди, які підходять до вас, хочуть все-таки почути церковну думку, як бути людям у церковне свято. Отже, що таке церковне свято, перш за все?
В цілому слово свято говорить самое про себе. Тобто людина свято повинна проводити цей день. Свято проводити цей день – це проводити його Богу угодно, проводити його з Богом. А в перекладі на слав'янську мову слово свято ще називається праздником. Тобто, де людина проводить свій день не в праздності, тобто не діла нічого, а в душі людині, в серці людини повинен бути праздник. Праздник є і може бути лише тоді, коли людина перебуває з Богом. Тобто день свята, день праздника людина повинна проводити згідно євангельського закону, згідно церковного устава і церковних традицій. Свято, богоугодно провести і спасительно цей праздничний і святковий день.
Як бути з людьми такими малоцерковними? Зрозуміло, що люди церковні, які постійно ходять в церкву, які дотримуються церковних правил, вони у церковне свято працювати, звичайно, не будуть. Але є люди, скажімо так, біля церковні або навколо церковні, для яких, що піти в храм, що не піти в храм, скільки раз не прийду, завжди Пасха співають і Христос Воскрес. Для таких людей тут є дуже велике таке розмежування між церковним святом і тим, чи працювати їй, чи не працювати. Як відноситься церква до свят як таких, поєднуючи їх із фізичною працею?
На превеликий жаль, для багатьох людей свято це є день, коли людина не робить нічого, але це є день відпочинка тілесного, але не, скажу так, не відпочинка духовного. Часто людина думає, приходить от праздник неділя, свято Воскресіння Христового, приходить інший великий праздник, двунадесятий чи пам'ять якогось святого, сьогодні не можна нічого робити, а в той же час можна піти в ліс по гриби, можна піти трохи на пікнік відпочити. О, прекрасний час, прекрасний день, нічого не йде людина не йде на роботу, можна піти на ринок, піти, обійти магазини, трохи подивитися, купувати дещо. Це свято і правильно проводить людина цей день? Звісно, що ні. А праздник, як я вже сказав, це коли людина єднається і хоче єднатися з Богом.
У нас дуже часто, отець Василій, ви це знаєте прекрасно, особливо в сільській місцевості є така дуже цікава річ, коли така бабусина філософія превалює над євангельським законом, коли тобі будь-яка бабка скаже, що сьогодні, наприклад, можна рубати дрова, а прати сьогодні не можна. Можна копати картоплю, але не можна косити сіно.
Як тут священник може сказати?
В першу чергу хочеться відмітити і хочеться сказати слідуюче, чому ми в праздники не працюємо, чому людина в праздник не працює? Не тому, що закон забороняє, а тому, що цей день людина повинна провести з Богом. Як людина може вийти на город копати, косити, і вона в той же час хоче знаходитися в храмі Божому?
Так.
Звісно, людина цього не може робити. І коли часто задають питання, от сьогодні малий праздник, копати можна, косити не можна. Ілі навпаки, велику роботу не можна робити, малу не можна робити. В цілому це є зовсім неправильно. І не зна звідки береться така нецерковна традиція людей, якщо в них самих запитають, звідки ви це взяли, вони не можуть це зовсім ніяк обґрунтувати, ніяк правильно це пояснити. А в цілому, якщо є праздник, людина повинна празднично проводити цей день, проводити його в молитві, в добрих ділах, в добрих справах, а не в тому, щоб це можна робити, яка різниця, що ти підеш цілий день будеш на пікніку знаходитися, духовно ти ж не трудишся над собою, і що ти будеш копати.
Не, да, і все.
Тобто в цілому праздник – це є праздник нашої душі, праздник нашого серця. І от тому заключається вся сущність праздника, що людина віддає себе в ці праздничні дні в руки Божії. І тому тут неправильно поділяти, робити в праздник одно можна, друге не можна робити. В цілому праздник людина повинна проводити Богу угодно і свято.
Так, дякую дуже гарно, отець Василій, за відповідь. Шановні глядачі, нагадуємо, в ефірі програма «Духовні обрії». Ми сьогодні говоримо з отцем Василієм про те, чи можна працювати в церковні свята. Вірніше, в які церковні свята можна працювати. І наша розмова підійшла до того, що якщо є свято, то воно є свято, шановні глядачі. І віруюча людина, яка називає себе віруючою, ніколи в житті не буде працювати в цей день. А якщо ви питаєте священника, чи можна працювати, чи робити одне, а інше не можна, то, звичайно, це питання трошки нагадує питання людини, яка є мало віруючою, а іноді і невіруючою. Тому для людини, яка вважає себе церковною, вона перш за все відвідає храм Божий. Але якщо в силу різних обставин, бувають різні обставини, люди, можливо, хворі або в лікарні, почитайте Святе Письмо, почитайте Псалтир, почитайте Євангеліє, проведіть цей день в мирі, в тишині, як казав отець Василій, дійсно в святковому настрої. Навіть будучи хворою людиною, у свято ви можете відсвяткувати це свято в своїй якби душі. Звичайно, це не виправдання, це виключення, коли ми в якесь свято можемо побути вдома. Одне свято, можливо, два, в різні обставини бувають, але це не є норма. Тому дійсно, коли люди іноді питають, як працювати в ці свята, то я думаю, що відповідь однозначна.
Хочеться додати, І сказати слідуюче, по церковній каноніці, людина, якщо два-три рази не була без поважної причини в храмі, та людина відлучається від церкви Христової, навіть таку людину не ховається. Тобто людина самовольно відійшла від Бога, самовольно від цього всього відходить. І хочеться сказати, що коли починається праздник, на самом деле, праздник починається накануні, починається з вечора. Вже вечором, коли в храмі служиться всеночна, служиться вечірня, звершуються праздничні вже молитви, вже відслужилася всеночна, людина вже з вечора після всеночної не повинна повертатися до буднішніх справ, до буднішніх днів. Це вже почався і розпочався праздничний святковий день. І вже людина внутрішньо, духовно готовить себе до завтрашнього великого свята, до завтрашнього святкового дня. Тобто з настроєм.
У нас якось так буває на Закарпатті, що коли є велике свято в селі якомусь окремому, то люди ще напередодні роблять все можливе, перш за все фізична праця, щоб ідеально зустріти гостей. Кухарки готуються, звичайно, щоб був красивий стіл. І дуже є така цікава традиція, шановні глядачі, коли старі-старі люди, якщо ви поспілкуєтеся із старожилами вашого села, чи міста, чи сусідом старожилом, то ви дізнаєтеся, як правильно каже отець Василій, в древній культурі наших краян була дуже цікава така рідкісна культура і традиція, коли на вечірню напередодні задзвонив дзвін, люди в прямому сенсі слова кидали всі знаряддя праці прямо на полі, навіть такі випадки були, і йшли до церкви. Тому що, як правильно сказав отець Василій, церковне свято починається із переддня, який передує цьому святу. А в нас іноді буває таке, що переддень – це той день, коли я маю зробити максимум всього, щоб зустріти, перш за все, в рамках стола гостей. Але свято має бути в рамках храму, перш за все. Отець Василій.
Як сказав, добавляю, Паїсій Святогорець сказав такі слова: праздник Пасхи це не є праздник запеченого барана, чи праздник Рождества запеченої курки, на самом ділі. Це праздник духовний, а не просто праздник тілесний. І в цілому, якщо дивитися про святкові праздничні дні, людина повинна правильно розполагати своїм днем. Звісно, людина по своїй немощі, по інших важливих причинах не може піти в храм Божий. Як сказав отець Олександр правильно, вона повинна Євангеліє почитати, молитву почитати, помолитися собі. Якщо людина прийшла в храм Божий, повернулася з храму, може відпочити. В цей день, в цей час навідати хвору людину, близьку людину. Тобто цей день присвятити любові, милосердію і состраданні. І святковий день, в першу чергу, це для нас милость Божия, тому що в буднішніх днях ми як ті мурашки ходимо, крутимося, суєтимося, а праздничний день – це для нас милость Божия і можливість заглянути в свою душу, заглянути в своє життя, проаналізувати своє життя, свої буденні діла, свої справи. Тобто і побачити в собі, що є правильно, що є неправильно. Обично буденне життя, буденні справи нам не дають багато можливості на цьому
Зосередити правильно.
зосередитися і вглядітися в це все.
Отець Василій, я дуже би помилився, якщо би не задав вам таке одне питання. Старі люди, мудрі, старожили, знову ж таки, і це вже йде спокон віків, є таке прислів'я «працювати ніколи не гріх». Отже, є якась категорія, якась градація моменту свята, коли людина, можливо, в свято може і працювати, коли це дозволено чи не дозволено церквою.
Працювати не гріх. Гріх красти, обманювати, робити зло, робити неправду. Але тут безпосередньо треба відокремлити, як часто люди говорять, оправдаючи свої вчинки, свої поступки, працювати не гріх, сьогодні неділя я піду косити, чи знову сьогодні неділя я піду по гриби. Я ж нічого такого не роблю і мене змушує щось працювати. Звісно, коли людина може від цього, повинна утримуватися від цього. Чітко закон, який дав Господь, і ще в Старому Завіті Мойсею він сказав, 6 днів людина повинна трудитися, а день сьомий – свято Господу Богу твоєму. Тобто людина цей день повинна присвятити Богові. Якщо дивимося в іншу історію Священного Писання, часто Господь засуджував іудеїв за що? Тому що вони зробили собі закон суботи настільки великим, що вони не хотіли ближнього допомогти.
Зовнішньо.
Він зовнішнє дотримання закону, він говорив, каже, я що легше людину залишити в болізні, чи той суботній день людину зцілити. Тобто праздник для проявлення любові і добра має бути. Звісно, якщо нужда заставляє в праздничний день допомогти людині, і це ніяк не можна відкласти, звісно, можна зробити.
Наприклад, це що може бути?
От простий примір приведу із буденної практики кожного священника, кожного приходу. Наприклад, помирає людина, в нас неділю звершується похорона, чи буде праздничний день? Могилу можна копати? Звісно, мусить копати, не можна залишити і так далі.
Отець Василь, якщо питання стосується врожаю, в неділю можна після служби, після обіду спасти сіно, наприклад?
Паїсій Святогорець сказав такі слова: ні в якому разі не потрібно це робити, тому що Господь в другому місці тебе накаже. Як до нього підійшла одна жінка і сказала: батько, в мене згорів дом, я в неділю хочу його відремонтувати. А він подивився і сказав: бідно і вбого, ти, каже, він в слідуючий раз згорить. Тобто ти можеш це зробити в інший день. Якщо людина змушена в цей день, тобто ніяк не можна відкласти, але урожай ми можемо відкласти.
Просто є речі, наприклад, людина, знову примір привозу з нашого життя, а людина важко захворіла, чи, не дай Бог, людина попала в автомобільну катастрофу, людину потрібно срочно оперувати. Може лікар це робити? Якщо питання життя і смерть, звісно, він повинен це робити. Тут праздник не нарушується, а навпаки, ти несеш людині добро. Ти з любов'ю відносишся до свого труда, до своєї праці і в першу чергу до іншої людини, до якої ти це добро проявляєш.
Отець Василій, час нашої програми невпинно біжить вперед. На превеликий жаль, наш час дуже обмежений, а питань у нас дуже багато є. Хотілося б ще з вами поговорити на таку тему. Я думаю, шановним глядачам буде це цікаво. Іноді, дорогі глядачі нашої програми, ви задаєте питання, свята великі є, малі є свята, в які свята можна так працювати чи не можна. Іноді з'являються взагалі такі псевдосвята, які відношення до християнства не мають. Наприклад, не так давно була Свята Трійця, і п'ятниця перед цією Трійцею є, ще в народі кажуть, русальна п'ятниця, коли люди взагалі нічого не роблять і так далі. Як бути, отець Василій, із, скажімо так, якістю свят, в які люди роблять чи не роблять і так далі? Хоча ми вже говорили, що свято є свято, але все ж таки.
Свята поділяються на великі і малі. Праздники великі двонадесяті, а малі не двонадесяті праздники і пам'яті святих. Звісно, весь народ християнський праздник великі двонадесяті свята, великі праздники. Наприклад, Рождество Христово, Рождество Божої Матері, Успіння Божої Матері, Воздвиження, Введення во храм Божої Матері і так далі. Всі ми знаємо, що це великі свята. Є свята почитання святих. Є місцевості, де більше почитають святих. І всі храми звершуються богослужіння, це є місто чтім і святі. І, звісно, це є праздники, тому що в храмах проводиться богослужіння, проводиться літургія. І, звісно, як ми вже говорили, по предыдущій нашій бесіді, людина віддає собі молитву, вона вже не може віддавати себе трудові. Тобто людина, якщо в храмі звершується богослужіння, праздничне богослужіння, це є вже праздник, тому що людина повинна йти, іде в храм Божий. А відносно свят, які часто по переданню, на превеликий жаль, не церковному люди для себе видумали, праздник перед п'ятниця перед Трійцею.
Коротенько в кінці.
Вона є п'ятниця, як друга п'ятниця, перед праздником Рождества Христова, перед праздником Успіння Божої Матері, інший великий свят. Вона не є праздничним день. Часто люди говорять, Велика п'ятниця перед Трійцею і п'ятниця перед Пасхою, вони є одинакові. Це є, звісно, не так. Чому ми в Великодну п'ятницю не працюємо? Не тому, що це є просто п'ятниця, а тому, що це є день страждання, смерті і мучення Христа. Ми віддаємо себе духовному подвигу, постові і молитві. Людина віддає себе духовному діланню.
А п'ятниця напередодні Трійці – це звичайна п'ятниця, пісний день.
І п'ятниця, да.
Отже, отець Василій, Гарно дякуємо вам за те, що ви взяли участь у нашій програмі. Думаю, шановним глядачам сподобалася наша розмова. Два-три слова побажань. Два-три слова.
Ми говоримо про свято, хочеться побажати святості і щоб свято завжди було в вашій душі. Воно може бути лише тоді, коли людина живе з Богом.
Шановні глядачі, я вам гарно дякую за те, що ви провели ці 20 хвилин свого життя з нами. Бережіть себе, іноді свята чи не свята ми створюємо самі собі. Отже, бережіться, будьте Христовими, і нехай Євангеліє буде дороговказом вашого життя. До наступних зустрічей.